Крім квітів красивого, <laughs> ми маємо ще й город корисне. Починається він квітами, потім часник, який вже вибрали, цибулька, яка чекає пори, вже також підсохне, вибирати. Помідори, без помідорів в Італії ніяк, вони усі дуже помідорні. Треба вибрати, бо вже вони наспіли. Ось такими кетяжками наспіли. Час вибирати. Ось їх у нас скільки, небагато, але ось які вони гарненькі такі, смарагдові, смарагдового кольору, і багато їх рясно. Салат також є. Помідорчики прикрашають город. Нам їм самих і не по самим, і не поїсти. Будемо ділитися з друзями. Пальма захищає від сонечка. Тут інший вид помідорчиків пікаділлі. Опа. М. Смачні. А тут ще інший вид. Цей вже також достигає. Це наш перепочинок тут, коли ми працюємо на городі. Цукіні, баклажани, синенькі, трішки перчику, огірки, соняшнички. До речі, квіти також їстивні, з них дуже смачна їжа виходить. Соняшнички посміхаються. Казали моя бабця, що город без квітів не сміється. Нерясно в мене в цьому році квітів на городі, тому що чорнобривчики заїли якісь мошки, і вони не змогли вирости. Ось так. Такий він город для розваги.
І гранат. Деревце, якому не пощастило, його загризли зайчики чи якісь інші тварини, але він відійшов і тепер плодоносить. Щороку, правда, лишень три плоди. Ось один я вам покажу. Такий він скоро буде, з отакої квіточки. Ось плоди набираються. Ну і класичні агави.